Із Святогірська до Слов'янська почали курсувати безкоштовні рейсові автобуси. Окупанти випустили ракету по Кураховому. Двох жителів поранено. З Херсонського залізничного вокзалу щодня евакуюються близько 200 людей.
Восьма ранку у центрі села Хрестище збираються люди. Сьогодні звідси вирушатиме соціальний автобус до Слов'янська, який розташований за 15 кілометрів від села.
Люди позаботились о нас, дают автобус, ну хотя бы так вот, какая-то цивилизация хотя бы. Так люди, ну, даже вот элементарно лекарства там или необходимо скупиться, понимаете? Обязательно такое надо. Ну, если бы еще, конечно, еще хотя бы раз в неделю.
Місцевий житель Амір каже, через бойові дії впродовж кількох місяців до села не було жодного рейсового транспорту.
Кто как. Кто пешком, кто на велосипедах.
Соціальним автобусом люди кажуть, їдуть до Слов'янська, щоб купити продукти, звернутися до лікарні, оформити пенсії чи соціальні виплати.
Сейчас я їду у пенсионный отдел, чтобы пенсию мне перечислили домой, чтобы я получала дома пенсию, потому что я не в силах поехать и получить по карточке.
Безкоштовний автобус із Хрестища до Слов'янська курсує щотижня.
Мы возим людей из данного поселка в город Славянск. Они там решают свои дела какие-то, и потом мы их привозим сюда обратно. Это социальные рейсы.
Соціальні рейси реалізує благодійний фонд «Адра» у співпраці із Святогірською військовою адміністрацією за підтримки уряду Канади.
Ми отримали запит від міської військової адміністрації Святогірської для надання транспорту. А цей транспорт у нас їздить у вівторок, середу і четвер, тобто 3 рази на тиждень. Охоплює <clears throat> 3 населених пункти. Людям у цей час дуже потрібен доступ до базових соціальних потреб, медичних.
Курсують соціальні рейси із Святогірська до сіл Хрестище та Маяки. За словами координаторки проєкту, за потреби транспорт також можуть залучати до підвезення людей до евакуаційних потягів. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов. Новини на Суспільному Донбас.
Дві людини отримали поранення у Бахмуті внаслідок обстрілів російських окупантів. Пошкоджено житлові будинки, адмінбудівлю та склади.
Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали об'єкти в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Виїмка, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Часів Яр, Опитне, Кліщіївка, Північне, Залізне та Нью-Йорк.
На Авдіївському напрямку ворог намагається покращити тактичне положення.
Російські окупанти використовували артилерію, вдарили по Вугледару. Зруйновано 6 будинків, травмованих та загиблих немає.
Вчорашній день були обстріли десь на 10:30. Почалися вони. Вони б'ють періодично, але влучання по житловому масиву. Влучання в деякі будинки дуже серйозні. Це руйнація прольотів і руйнація частини під'їзду.
За добу піротехніки ДСНС знайшли 215 вибухонебезпечних предметів у Покровському та Краматорському районах. Обстежили майже 4 гектари території. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Слідчо-оперативні групи поліції відновили свою роботу у селі Невське Сватівського району. На Луганщині правоохоронці документують злочини та правопорушення з боку окупантів. Нагадаємо, Невське звільнили 23 жовтня. Місцеві прожили в окупації 9 місяців.
Якщо брати саме селище Невське, то зареєстровано 24 звернення. Здебільшого звертаються щодо руйнування інфраструктури внаслідок обстрілів окупаційними військами РФ. Руйнувань зазнали 27 приватний будинок, а також господарчі споруди місцевих мешканців.
Оце заготовка на рюкзачок, кармашик, ось вона шлеєчка, все це зроблено, а потім вже працюється оверлоком.
Такі джинсові рюкзаки для військового шпиталю шиють вчителі в одній зі шкіл Дніпра. Пояснюють, на лікарняний бійці часто потрапляють з порожніми руками, і ця торбинка стає у нагоді. Також шиють білизну і ось такі подушки.
Складно спати на касках, і сказали, що дуже буде доречним, якщо ми зробимо ось такі подушечки під голову, щоб вони могли хоч якось відпочивати, щоб не давило їм. І ось такі подушечки ми їм шиємо і передаємо на передову, і в шпиталь відвозимо для того, щоб якось зручніше було, хоч чимось допомогти їм.
Волонтерству приділяють вільний від уроків час, зазвичай вдень, ввечері не завжди є світло. Ось так плетуть основу для маскувальної сітки. Такий спосіб підгледіли в інтернеті.
Попробували. Слава Богу, вийшло. Так потрошку-потрошку і оце навчилися самі.
Вже в іншому кабінеті основи перетворюють на маскувальні сітки. На вході замість килимка трофейна куртка російського військового. Подарунок волонтерів. Пліч-опліч з вчителями працює Лариса. Дніпро став для неї другим домом, коли змушена була поїхати з рідного Слов'янська.
Треба плести отак от, ну як, <laughs> красивий безпорядок, як ми кажемо. Тобто, щоб не було правильних якихось геометричних форм, бо безпілотник читає ці всі трикутники, там прямокутники. Тобто це дуже важливо. І ще це розходний матеріал, ну, як і все на цій жорсткій війні, але сітки тим паче, вони горять, ну, буває, швидко на позиціях їх залишають.
Ці сітки незабаром відправлять на Луганщину та Донеччину.
З першого дня війни наша школа включилась до волонтерської діяльності.
Нам допомагали і наші батьки, і діти, і випускники нашої школи. Плели сітки, збирали необхідні речі для нашої армії.
Військовим вже передали понад 180 маскувальних сіток. Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
Он очень светлый человек. Ну вот просто если одним словом его описать, то это просто светлый человек, свет.
Я народився ще у місті Жданові, потім його перейменували у Маріуполь. От, працював багато років на заводі «Азовсталь», провідний інженер з автоматизації. 24 лютого я прийшов в тероборону. Я і ще декілька чоловіків нас відрядили у військовий шпиталь. Там охороняли, допомагали, носили там поранених, розвантажували продукти харчування і чергували на посту. 12 березня я і ще кілька хлопців, ми переїхали вже на Азовсталь. Там організовувався шпиталь.
Когда я выехала из Мариуполя, да, у меня уже был интернет, и я могла надеяться на... Я так надеялась всегда на какую-то любую СМС. Я слышала в 40 километрах от Мариуполя, как обстреливают Азовсталь. Я понимала, что это уже только Азовсталь, уже не весь Мариуполь. Я слышала эти бомбы в 40 километрах от Мариуполя. Я понимала, какой ад у них там.
Захищатись було нічим і їжі вже не вистачало. 16 травня був вже вечір, коли прийшла команда від командирів, що ми вже маємо виходити. Рано вранці, 17 травня, ми приїхали в колонію міста Оленівка. В Оленівці нас прийняли більш-менш нормально, тобто не били. Я там пробув десь менше 2 тижнів. Нас відвезли на військових КАМАЗах в СІЗО міста Таганрог. Зав'язали глаза, руки, от, і таким чином нас привезли. Там нас, ну, били так, що деякі там втрачали свідомість. Там я пробув, ну, десь 4 місяці. 28 жовтня нас по прізвищах визвали, от не всіх. Багато ще залишилось. В аеродромі посадили у військовий літак. Ми прилетіли в Крим. Там нас погодували і рано вранці вже виводили нормальні такі туристичні м'які автобуси. Ближче до вечора ми приїхали на Василівку, де обмінялися. Це був такий незабуваємий момент. Це дуже класно.
Я кричала, я как сумасшедшая кричала от счастья. И девчонки на работе думали, что мне плохо, <laughs> и хотели меня спасать. Но мне было хорошо, потому что я так этого ждала.
Вночі у Херсоні було гучно. Під удар ворожої артилерії потрапив житловий район міста. Перші постріли пролунали о 23:45, розповідає місцева жителька Тетяна Стемпковська. А далі, за словами жінки, розпочалось пекло. Балкони тріщали, вікна падали, звідусіль летіло скло.
Дуже активний. Летіло так гатило, вуха закладало, не знали, куди бігти. Час і 10 хвилин безперервного обстрілу. Десь півгодини було тихо, тоді знову до о пів на третю затихло. Оце весь цей жах на наш будинок, от три будинки.
Частина будинку зруйнована, скрізь уламки балконів, віконних рам та бите скло. Ірина прийшла навідати квартиру брата, який виїхав.
Позвонила мені, прийшла, застала таку картину, що полдома нема. І у нього балкон, стекла повилітали, квартира, слава Богу, ціла, газ є. Що далі, ми не знаємо.
На подвір'ї будинку згоріло три автівки. Дві з них належать цьому чоловікові.
И это дедушкина машина, а та рабочая машина. Это была Таврия и Toyota Avensis.
Загалом за добу рятувальники ліквідували 7 пожеж в області. В одному із будинків сталося загоряння. Жителі викликали рятувальників.
Вогнеборці, приїхавши за викликом, евакуювали з будинку семеро людей та ліквідували пожежу. Всього за добу до ліквідації пожеж залучалось 13 одиниць техніки та 60 чоловік особового складу.
За добу у територіальному центрі екстреної допомоги та медицини катастроф допомогу надали двом херсонцям. Двоє загинули. Обидва, чоловік та жінка, під час артобстрілів були на вулиці. Також через обстріли у Херсоні була пошкоджена електромережа, тому на ранок у місті знову не було електрики.
Звичайно, що причина – це пошкодження, спричинені обстрілами.
Лагодити пошкоджені мережі енергетики розпочали одразу. За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, російські війська минулої доби, окрім Херсона, обстрілювали передмістя Зеленівку, Антонівку та села поблизу обласного центру і в Бериславському районі. Через влучання снарядів зруйновано приватні та багатоквартирні будинки. Загалом за добу зафіксовано 34 обстріли. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон. Діна Олексіївна прийшла на залізничний вокзал Херсона. Жінка вирішила евакуюватись після того, як її квартиру зруйнував російський снаряд.
Квартиру снесло полностью. Нету ни света, ни воды, ни газа. Некуда мне. Работа, хозяин уезжает тоже. Мне некуда деваться.
Через небезпеку залишає місто і Тетяна Григорівна.
Тут тривожно дуже стало, дуже як Ну, опасно. Ну, вирішили їхати туди. Думаємо, що перемога скоро буде наша, і ми повернемося.
Ще одна херсонка їде, бо через обстріли військовими РФ перестала спати ночами.
Я решила поехать, потому что мне надо срочно ехать. Я боюсь всего. Я живу на девятом этаже, и там все время стреляют. Я ночами не сплю.
Таких історій на вокзалі можна почути багато. Тут щодня збираються люди, які евакуаційним потягом виїжджають до Хмельницького. За рейс у 4 плацкартних вагонах відправляється до 200 людей, розказує помічниця Херсонської міської військової адміністрації Анна Пашнюк. Спочатку люди проходять перевірку, з ними спілкуються поліцейські, потім реєструються.
Потім люди йдуть, сідають у вагони, ми їх відправляємо, їх приймають, там забезпечені теплом, і також людям надаються продуктові набори у дорогу. Там у Хмельницькому людей зустрічає волонтер, група волонтерів, і люди забезпечені продуктовим набором, проживанням, харчуванням і допомогою від Червоного Хреста.
У вагонах людям роздають продуктові набори. Олена з Токарівки каже, повернуться додому тільки після перемоги.
Вибрали цей напрямок, так як волонтери підказали, куди можна лучше виїхати з дітьми з-під обстрілу. У нас 4 чоловіка в сім'ї. Сказали, ну, встрінуть волонтери, там все буде добре.
Були під обстрілами. В цей час сиділи в підвалі, поки пройшли обстріли, а потім нас вже вивезли воєнні.
Потім швидко нас в автобус.
Дуже велике дякую їм і всім, хто зараз допомагає нам.
Тікає з родиною від постійних обстрілів і В'ячеслав Юрченко.
Дочки мої поїхали вже вперед, первим відправили поїздом, а зараз вже я їду туди. І з внуками, і з дітьми. Провірили документи, все чітко. Так що ніяких проблем не було, все чисто, спокійно.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Аліна Мокляк. Новини на Суспільному. Херсон.